Сьогодні влада допомогла реалізувати соціальні ініціативи президента, який оголосив, що цей рік дійсно буде приділений велику увагу якраз дітям. Дітям, які знаходяться в інтернатах, дітям, які потребують підтримки. І сьогодні ми відкрили п'ятдесят четвертий будинок сімейного типу в області. Це п'ятсот двадцять три дитини влаштовані і знайшли своїх батьків. Я хотів би сказати, що дійсно чужої проблеми не буває і чужих дітей не буває. Тому е, ми вже другий рік поспіль почали втілювати в життя цю програму, соціальну програму, побудували і, е, як кажуть, діти знайшли своїх батьків. Зараз ще на реалізації більше двадцяти будинків, які будуються, то які будуються, тому що нам потрібно знайти батьків і влаштувати ще більше п'ятсот дітей, які знаходяться в інтернатах. Я хотів би сказати, що дійсно цей рік присвячується дітям. І президент оголосив соціальні ініціативи не тільки дітям, які знаходяться в інтернаті, а дітям в цілому всієї країни. І тому я рахую, що діти на Київщині одні з самих щасливих. В цих умовах це великий приклад і чи гарний приклад для е, усіх батьків. Тому що ми маємо, на жаль, приклади, коли батьки позбуваються своєї дитини і залишають в лікарні. А це патріотизм, це ставлення е, до держави, це ставлення до дітей, коли беруть на виховання чужих дітей. І не просто на виховання. Ви бачили, яка є любов е, взаємна батьків до дітей, а дітей до е, батьків. І тому, звичайно, ми будемо підтримувати таких батьків, будемо допомагати всіляко для того, щоб їхні діти реалізували свої можливості і батькам було трошки легше. Я скажу, що сьогодні і держава взяла на себе е, велику ношу відповідальності. Як тільки дитина попадає до батьків-вихователів, зразу ж відкривається рахунок, і кожен місяць дві з половиною тисячі гривень перечисляється на її рахунок. Це велика справа, і дійсно, якщо ми говоримо про те, що ми європейська країна і сьогодні декларуємо європейські принципи, то зрозуміло, що ми повинні йти тільки по такому шляху. Якнайменше дітей повинно залишити в школах-інтернаті. Ми повинні усиновлювати і знаходити батьків, батьків-вихователів. Я, я, до речі, хотів би сказати, що за дві тисячі дванадцятий рік і в цьому році ми вдвічі зменшили політику усиновлення зарубіж, з зарубіжними батьками. Да. Сьогодні ми знаходимо наших батьків, наших людей, які проживають в Україні, і вони займаються як усиновленням, так і беруть на виховання до себе.